Вітаю вас, вільні українці! Ситуація, коли злодій краде у злодія, і злодій починає возмущатися, що його обікрали, виглядає комічною. Але, на жаль, це все відбувається під час війни. І коли це все наблюдаєш, просто стає огидно, що нами управляють такі мародери, скоти, яким просто насрать на Україну і на самих українців. Українців. Все, що їх цікавить, самозбагачення. Слухаємо.
Я звертаюсь до президента України. Поки ви, як Верховний Головнокомандувач, зосереджені на війні та захисті України, люди з вашого оточення невтомно займаються політичними інтригами.
Здорово, Федя. А я видел в сарае, как ты козу драл.
А, это не я! У меня сарая нет!
Сарая нет, а коза есть. Вон и руки в шерсти, а.
А, я не драл! Я только за вымя потрогал!
А я все мамке расскажу.
А все дуже просто. Америка призу- призупинила фінансування, і тепер паукам в банці просто не вистачає бабла. Починають один у одного тягнути.
І ці процеси стають критичними. Я хочу, щоб і кияни розуміли, що відбувається.
Иди в жопу.
Сьогодні відбувається намагання розбалансувати владу у Києві та знищити місцеве самоврядування в столиці.
Все уже украдено до нас.
Все уже украдено до нас.
Да, бабла не вистачає. Тут же ж треба електросковородки купляти за сімсот тисяч в бомбосховище. Мабуть, ще не всі барабани закупили і інше.
Призначення начальника Київської міської військової адміністрації порушує указ президента про військово державну адміністрацію.
Говно должно говорить громче! Мы говно!
А у нас є хоч один указ президента, закони, які приймає Верховна Рада, чи постанови ці, що виходять з Кабінету міністрів, які не порушують закон, які не порушують Конституцію.
Від двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Більш того, заміна без явних причин бойових генералів на начальника, який не має військової освіти,
Мені скаже, чого так сталося.
I can, sir.
Я скажу, сер.
And if you don't stop that, you could go blind.
Якщо ви не перестанете, то ще й осліпнете.
Віталік, а чому ти дивуєшся? Той, кого ти назвав головнокомандуючим, сам чотирижди ухилянт, не має жодної військової освіти, но ти ж його називаєш головнокомандуючим.
військового досвіду і навіть не служив в армії, викликає сумніви щодо його спроможності виконувати завдання в сфері забезпечення оборони, громадської безпеки.
Нет, у меня такое же бывает тоже. Знаешь, бывает, схватит, держит и не отпускает. И тогда или вот это, или к бабам. А лучше все вместе сразу и много.
Да.
У нас міністр Збройних сил України Умеров. До цього був просто звичайним баригою. Но це ж йому не мішає займати пост міністра Збройних сил України.
Порядку, що свідчить про політичні мотиви такого призначення.
Ты как контакты подгоняешь? Ты что, не видишь, что напряжение не совпадает? А? Ну-ка дай. Уйди. Уйди, раз напряжение ничего не понимаешь. Что же ты, морда, не предупредил, что она у тебя под напряжением?
Да, це, мабуть, тільки в нас в Україні звичайні бариги себе люблять називати політиками, а всі свої злочини прикривати політичними мотивами.
Чому? Поясню. Сьогодні у Києві відбуваються спроби перебирання законних повноважень міської ради,
Опять власть меняется.
Просто просрочені, щоб менше смерділо, не проводить вибори, розбавляють себе новими обличчями.
виконавчого органу Київської міської ради К М Д А, втручання в господарську діяльність та її блокування. Це несе загрозу життєзабезпечення столиці.
Сдается мне, джентльмены, это была комедия.
Зокрема, К М В А не розглядає важливі документи, наприклад, розпорядження про відновлення будинків, компенсацію власникам за пошкоджені об'єкти,
Віталік, я б тобі повірив, якби не знав, що більшість власників самі відновили своє майно, тому що ви просто тупо дерибанили гроші. От, від інвесторів, які заходили, може, від держави. Я кажу, якби ви не розкрадали ці гроші, може б я тебе і підтримав.
відновлення інфраструктури та чимало інших. Все це спричиняє дестабілізацію управління містом та блокування важливих для киян рішень.
Если нету в доме денег, привяжите к заду веник. Привяжите и метите. Наметете, приходите.
Дасть Бог, колись, може, і дізнаємося, скільки інвесторів, скільки компаній хотіли вкладати гроші в відновлення. Все, що вони вимагали, щоб наш уряд, наші чиновники показували, куди йдуть гроші, щоб все було прозоро. Ну, наші ж прозоро не можуть.
У столиці є обраний мер,
Я президент этой страны. Я ж не лох.
є обрана громадою Київська міська рада. Вони за законом забезпечують життєдіяльність міста.
Ну как?
We have these to hold down the sound, sir.
Вообще-то мы пользуемся вот этим, сэр, чтобы заглушать шум. Да, хорошо, спасибо. Надеюсь, поможет.
В той же час новий голова К М В А намагається в порушення закону перебрати на себе повноваження голови К М Д А, міського голови, міської ради, районних адміністрацій.
Задолбала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен Я тоже хочу шоколад.
А далі буде ще гірше, тому що грантоєдів, журналістів, які злизують плесень з нашого просроченого уряду, треба чимось кормити.
Підкреслю, військова адміністрація – тимчасовий орган,
Что такое половой член? Во-первых, вы нам его покажите.
основними визначеними завданнями якого є забезпечення та здійснення заходів правового режиму військового стану,
Доброе утро, соседи! Иди ты в жопу! Да, да! Да, и вы тоже идите в жопу!
І далі, щоб прокормити всіх цих грантоєдів, з людей будуть знімати останню рубашку. Нам, ми нічого не бачили з тої допомоги, що надавала Америка, зараз коли її не будуть надавати, буде ще гірше. Це як в анекдоті, коли тато прийшов, сказав, що йому зарплату врізали, і син каже, що тато, тепер ти будеш менше пити? Ні, синок, тепер ти будеш менше їсти.
мобілізації, оборони, цивільного захисту, громадської безпеки, порядку, захисту критичної інфраструктури. Тобто, фактично в Києві відбувається спроба блокування функціонування місцевого самоврядування,
А хіба в нас є місцеве самоврядування? Хіба громадами були створені якісь органи з установчими документами, все як полагається?
яка має на меті узурпацію влади, а не забезпечення оборони, і яка практично паралізує життєзабезпечення столиці.
Господи, допоможи. Пропало все.
Поки до Віталіка не залізли в карман, ніхто узурпацію так і не помічав.
Заручниками цієї ситуації стають кияни. І я, як мер,
Почему две половинки жопы не могут быть вместе?
Потому что они расходятся из-за любого говна.
якого вони обрали, продовжу відстоювати інтереси мешканців столиці,
Все, все, что нажил непосильным трудом, все же погибло.
Ну що, мешканці столиці, багато ваших інтересів відстояв мер. Я знаю, що мешканці столиці щось хочуть добитися, да постійно збирають якісь пікети біля К М Д А.
покладені на мене громадою і законом обов'язки. А до вас, пане президенте, звертаюсь також як до гаранта Конституції України
Усі ті права, які гарантує Конституція України для нас з вами зараз, зараз особисто, як для представників нашої держави, вони на паузі.
не допустити знищення місцевого самоврядування як одного з базових принципів демократії.
Коли треба захистити права звичайних громадян, ніхто за Конституцію, за права не згадує. Но як тільки хтось залазить в карман чиновнику, зразу згадують і за Конституцію, і за права.
Грубый век.
Грубые нравы, романтизму нету, не дают человеку спокойно жить.
Так що, українці, якщо нам зменшать допомогу, це не означає, що вони уменшать свої апетити і перестануть і стануть менше красти. Це буде так, як і в Росії. Скільки б санкцій не вводили проти Росії, страждають тільки люди, а олігархи тільки збагачуються з кожним роком на п'ятдесят і більше процентів. Так що ще раз кажу, українці, перестаємо мовчати, стаємо блогером. сто блогерів ситуацію не поміняють. Зараз вони залізли в наш карман, так же само вони залізуть в карман Збройних сил України. Просто будуть воювати людським ресурсом. Що у нас з посадками корупціонерів? Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.